Війна принесла чимало горя в Україну. Люди страждають одні, стають жертвами бомбувань та викрадень, інші страждають від постійної тривоги за завтрашній день. Поговорити про те, як втримати своє психічне здоров'я в умовах війни, ми запросили сьогодні до студії Андрія Сидоренко, менеджера Української спілки психотерапевтів. Дякую, Андрію, що знайшли сьогодні для нас час. Ви багато працюєте останнім часом, особливо у час цих драматичних подій в Україні. Сьогодні українці і суспільство загалом, в принципі, переживає певний такий, можливо, найбільший стрес в цьому тисячолітті. Як би ви сьогодні взагалі охарактеризували цей суспільний стрес? Чи можна його якось назвати?
<clears throat> Звичайно, ми зараз переживаємо складні події. Це стосується як і суспільства в цілому, так і кожного з нас, зокрема. Ми бачимо щоденно ці новини, і ми знаємо, що багато з наших друзів, знайомих або є безпосередньо залучені чи в тих самих військових подіях, або це їхні родини, які також відчувають на собі ці наслідки стресу і травматичних подій. Кожен з нас має якісь свої переживання. І якщо говорити про суспільство в цілому, звичайно, ми не можемо на це не реагувати. Але і також слід сказати про те, що травматичні переживання і стрес сьогоднішнього дня може викликати в нас певні спогади і певні асоціації з минулим, з переживаннями нашого народу чи кожного з нас, зокрема, в минулому.
Асоціації з минулим.
Але в нас є шанс, якщо ми зможемо це пройти, випробування, якщо ми зможемо опрацювати ці важкі переживання і знайти в собі сили і ресурс для того, щоб продовжувати рухатися далі, то в цілому ми можемо стати кращими і успішними навіть, ніж до того, як це все сталося.
У нас є шанс стати сильнішими, насправді, як ви кажете. І все ж, яким чином ми можемо це пережити? Як насправді допомогти собі і суспільству це пережити?
Насамперед необхідно пам'ятати про те, що якщо є важкі переживання, їх не варто уникати, тобто їх не варто витісняти, не варто заперечувати, що ці переживання є. Треба намагатися працювати з цими переживаннями.
І для цього існує ціла мережа інституцій. В релігійному плані церква працює з цим, але насамперед я, як представник Української спілки психотерапевтів, мушу сказати, що ми ще починаючи з перших чисел грудня встановили волонтерську психологічну допомогу, і в це залучено сотні психологів, психотерапевтів, соціальних працівників в кожному обласному центрі України і деколи в менших містах є психологічні центри, осередки, де можна отримати безкоштовну консультацію і насамперед зрозуміти, з чим варто працювати, про що варто подумати, тому що неопрацьований стрес може призвести до більш важких наслідків, в тому числі психофізіологічних.
От ви якраз кажете про те, що треба звертатися до цих центрів, і українці, в принципі, досить закриті люди, і вони не звикли, не мають традиції ходити до психотерапевтів. Чи взагалі є це позитивним, чи є це негативним, і чого, якщо ви так вважаєте, не повинні боятися українці психотерапевтів, взагалі люди?
Я думаю, що у нас немає такої культури звернення до психолога і опрацювання на такому професійному рівні своїх переживань, тому що в радянському минулому будь-яка відкритість і будь-яке повідомлення про якісь свої проблеми могла мати безпосередній наслідок, навіть просто що... Але ми живемо в сучасний час, і ми живемо в відкритому суспільстві. І це суспільство поділяє основну ідею про те, що особистість і її самопочуття є безпосередньою цінністю, на відміну від східних культур, східних цивілізацій, де основним є держава. І ось ми повинні подбати про особистість. Ми повинні, і наша волонтерська служба працює із майданівцями, із жертвами протистоянь на Майдані з обидвох сторін, із тими, хто зараз бореться за нашу незалежність на Сході, і з біженцями, які в силу тих чи інших причин змушені покинути свої домівки.
Вимушені.
І це цілий спектр проблем і переживань, але ми намагаємося подбати про тих, хто зараз у складній життєвій ситуації.
Дуже дякую вам і рекомендуємо всім звертатися до вашої психологічної служби. І нагадаю, глядачам, гостем студії був Андрій Сидоренко, менеджер Української спілки психотерапевтів.